Перший на селі подорожує Київщиною і не просто так. Тутешній фермер Микола Малієнко навчився на гектарі землі заробляти у півтора-два рази більше, ніж на звичайних полях. Секрет успіху у використанні передових технологій, вирощуванні елітних сортів насіння та правильній сівозміні. Усі деталі далі.
Це в нас тут торговий центр, цей, який він був ще до двохтисячного року. Це от зліва, це колгосп будував этот самий, нову контору і так не добудував.
Саме на уламках колгоспу банкрота і постав цей завод, який сьогодні постачає насіння зернових та бобових по всій Україні та обробляє тисячу триста гектарів землі. Поки об'їжджаємо їх, тестуємо наше авто.
У нас поля розкидані на дванадцять кілометрів.
Така машина, як ця, вона в хазяйстві знадобилася б чи ні?
Я думаю, що так, так.
Що з нею можна робити?
Що, ну, багато що можна. Ну, зрозуміло, в першу чергу перевозить людей. От зараз у нас, допустим, там працівники з, в двох селах, і в Малополовецькому, і сусіднє село Яхни.
Тобто фактично можна привезти робітників, посадити там, покласти якийсь груз. Робоча лошадка, як на мене.
І я в неї сів, як вроді давно їздив в ній. Ну, це перші два-три роки. Ну, досить м'яко йде машина, прийоміста і багатофункціональна. От,
А ви б на такій проїхали по полю, там по, по важкій?
ну, ну, а чого ні, ми зараз можемо проїхати.
Ну так, трохи проїхали. Яке резюме цій машині можна дати? От як?
Купую. <laughs> Так.
Якісна техніка – один з головних стовпів, на якому будувався успіх цього підприємства. А ще господарі кажуть, врожай значною мірою залежить від того, наскільки вчасно і якісно ти запустив усі необхідні процеси.
Є така ж, зрозуміло, статистика, що затримка з посівною на один день мінус два відсотки від урожаю. Тобто ви виконуєте ті ж самі операції, але невчасно, і отримуєте значно менший урожай, ніж при оптимальних термінах посіву.
Місцеве підприємство – це суміш власне сільського господарства та ай ті-технологій. Приміром, такий трактор по полю може їхати навіть без тракториста, а просто по виставлених джі пі ес-координатах. Крім того, точність обробки землі вимірюється сантиметрами. Що цікаво, керувати таким велетнем не так вже й складно. Ми перевірили.
Ну, прикольно. Їхати майже як на легковому автомобілі. Ніяких проблем. Передача переключається просто. Перший раз сів і поїхав.
А ось це розумний розподільник мінеральних добрив. Порівняно з традиційним розкидачем він дозволяє економити до десяти-п'ятнадцяти відсотків витрат на міндобрива.
Він сіє з точністю до одного кілограма на гектар. Розкидач мінеральних добрив – це якби трохи зовсім інша річ. Він просто розкидає, а цей агрегат розподіляє, тобто він забезпечує якісне внесення добрив по площі живлення.
То просто так.
Технопарку цього невеличкого господарства позаздрили б навіть агрохолдинги, та зупинятися на досягнутому тут не збираються, мовляв, вкладені в технології кошти – запорука майбутніх прибутків.
Ми робимо інвестиції в наше господарство, які дають нам можливість отримати найвищі врожаї. Тобто, якщо в нас, наприклад, забрати половину парка, то наша врожайність могла би впасти десь відсотків на п'ятнадцять-двадцять.
Кожен з оцих тракторів коштує кілька мільйонів гривень. У товариства «Перемоги» їх чимало, адже від цього залежить ефективність бізнесу. Придбати їх вдалося не зразу, бо у товариства усього тисяча триста гектарів землі. Але виявляється, що навіть із таким земельним банком можна будувати ефективний і прибутковий бізнес.
У цьому господарстві переконані, вони на старті вдало вибрали спеціалізацію – вирощування насіння. Так на гектарі землі їм вдається заробляти триста-чотириста доларів, тоді як при товарному виробництві ця сума була би близько двохсот. До перебудови Микола Малієнко працював у лабораторії, яка розробляла нові технології посіву. Свій науковий досвід чоловік зумів втілити у власному бізнесі. І сьогодні його господарство займається насінництвом гороху, ярої та озимої пшениці, гречки та пивоварного ячменю. А нещодавно тут почали вирощувати тритикале – це гібрид пшениці і жита.
Зараз користується попитом насіння ячменю, який як товарна продукція має досить привабливі ціни. Що стосується ярої пшениці, вона має стабільний спрос і, як правило, кожен рік продається практично все насіння ярої пшениці. Збільшується попит на тверді сорти.
Та у сільському господарстві важливо не лише виростити хороший врожай, а й максимально зменшити його втрати на всіх етапах. Приміром, щоб не викидати зерно, яке не підходить для насіння, але цілком придатним для переробки, тут поставили спеціальну сортувальну машину – пневмосепаратор.
Воно було так, йшло як послід.
А коли ми придбали пневмосепаратор, з того зерна ми витягували ще порядка, ну, сорок-п'ятдесят відсотків товарного хорошого зерна.
Для ефективності господарювання немає неважливих деталей. Приміром, знаєте, чому зерно зберігають у таких великих мішках на цілу тонну, а не у стандартних маленьких? Виявляється, таку тару майже не можуть прогризти миші.
Коли ми на початку своєї діяльності пакували насіння в мішок п'ятдесятикілограмовий, потім на таку палету складали їх по двадцять штук, обмотували стрейч-пленкою. Це затрати десь, ну, я б сказав, чуть ли не в десять разів більше, ніж, наприклад, засипати зерно в цей бібег і все.
А ще тут суворо дотримуються сівозміни. Це не просто корисно для ґрунту, але й приносить додатковий дохід.
За рахунок сівозміни господарство додатково отримує вала на десять-п'ятнадцять відсотків більше продукції. Тільки за рахунок, не вкладаючи ніяких коштів, а дотримуючись сівозміни, десять-п'ятнадцять відсотків іде прибавки врожаю.
На досягнутому тут зупинятися не збираються і вже зараз виділили площу під пілотний проект із розведення равликів.
Тут якраз є такий непоганий фронт для роботи. І заробити можна так. Не, не менше заробити, там буквально образом виділяємо там пару будівель, де буде це все робитися, і декілька площадок, декілька соток там, ну, до гектара. А з тієї площі можна буде заробляти стільки, скільки ми заробляємо з півтори тисячі.
А ще у планах будівництво елеватора, млина для твердих сортів пшениці і навіть макаронної фабрики.
І ми з Італії завозимо мак-, макаронні вироби з твердих сортів пшениці. Хоча в себе спокійно можемо вирощувати, в нас от в нашому асортименті вісім сортів твердої пшениці.
Головне, що я зрозумів у цьому господарстві, так це те, що мати просто великий шмат хорошої української землі недостатньо. Інновація, така як оця торба, може зменшити витрати у десять разів, а хороші сорти підвищити продуктивність на десять-двадцять відсотків. І ті, хто зараз це зрозуміють, у майбутньому не програють.
Volkswagen Amarok V шість. Кращий міжнародний пікап дві тисячі вісімнадцятого року. Надпотужний дизельний двигун та безкомпромісний повний привод для твоїх перемог над бездоріжжям. Гарантія чотири роки.